I'm blue, лабуді, лабудай, лабуді, лабудай, лабуді, бадудай. Hello Friendly, з вами Денис Френдлі. Пішов я сьогодні у магазин. Вчора я не був, бо того, що я вчора на домашню їду їв, тому сьогодні пішов в магазин. І думав, що би такого взяти. Звернув увагу на якісь нові вафлі. Там такий був зі смаком, такий смак, що ми ніколи з вами не пробували. Що то за смак, я не зрозумів. Там, коротше, така кругла штука. І вона така червона штука. <laughs> Пояснив, називається. Ну, то не какао-боби. Ну, знаєте, як какао-боби виглядають, то така вроді напівкругла, і там ті боби всередині, щось таке наподобі какао-бобів. Зі смаком вафлі, зі смаком какао-бобів, ну то не какао-боби. Коротше, я може завтра її візьму і подивитись самі, що то таке є. І я вирішив взяти сьогодні напій від Моршинського, тому що для мене це напій. Всі ми знаємо, що Моршинська раніше продавала тільки газовану воду, більше нічого. Не продавала. Та, і ще для спортсменів в бутилках пам'ятаю, для спортсменів Моршинська, та. Ну, коротше, теж мінеральна вода, або проста вода. Та, мінеральна і проста. А я вирішив попробувати від них, так я поняв, напій, та? Це напій, що? Це напій безалкогольний. А, так це з ароматом, блін. А я не дочитав, я думав, що це напій. Я так і думав, а, то це і є, коротше, проста вода, та? Просто з ароматом. Бо я думав, що це як сік, знаєте? І я взяв дві банки, блін. Певно, ми все-таки одну банку будемо пробувати на відео. Ну вже, хай буде. Бо я думав, що це напій, так як, знаєте, ці, що ми з вами пиємо, садочки, ці, знаєте, соковинки, ось щось таке. А це з ароматом, тобто лиш пахнути буде. Бо я знаю, як пив воду з ароматом. Коротше, це буде проста вода, друзі, я так і думав. Блін, не дочитав. Був би так і вафлі сьогодні взяв, а не Моршинську. Бо я ніколи це не пробував. Ну добре, вже. Поїхали до заставки, подивимося. Коротше, подивимося. Денис Дружній реагує, Денис Дружній реагує. Сьогодні буде реагувати, не знаю, подивимося, якщо сподобається дві банки, якщо не сподобається одна банка, друга буде для другої реакції з тою хімічною єрундою, та. Але то для наступного напою, для наступного відео, та. Я не знаю, вам не видно, бо то срібне. То срібне дуже, але я попробую сфокусувати. Не сфокусую, та? Не сфокусую. Чекайте. Є. Напій безалкогольний, слабогазований, на смако-ароматичних добавках, може й сік. Моршинська з ароматом апельсина і грейпфрута, фрута, фрута. Дивіться, друзі, я не мав з чого то його, нема з чого зачитати, я записав. Поїхали. За сьогодні. Ну, тобто за вчора. Дуда Дуденко, Денис, твоє відео шок-контент, Ютуб списав лайки. Ну, то списав, то списав. Ну що я зроблю? Списав, то списав, треба закрити. Видно, 0 лайків, то й треба закрити. Та. Лайки буде без лайків. Марія Коляденко, о, на кінець домашня їда. Як я цього довго чекала. Ну, як виходить, не йду в магазин, доводиться знімати, що домашню їду. Тим більше я хотів знімати. Того, що Мама зробила картоплянки з ковбасою, з яйцем і петрушкою. А вона зазвичай як робить картоплянки тільки з картоплею. А це було з ковбасою, тому я це захотів зняти. Якби з картоплею би не знімав, бо мені не дуже. Ну, трохи можна, але ну не особо. А це особо. Хоча так само і як з картоплею, та. Я хотів з вами зацінити новинку, та. Тому я зняв. Розі Гудшон на кінець переклало і коментарі YouTube. Тоді я буду боротися з ворогами, як я вдома один. Угу, ворогами. Ну, може, мається на увазі, щоб ми боролися з ворогами. А я зрозумів, до чого вона це має на увазі, щоб я ішов воювати за Україну і не сидів удома один. Я тебе, Розі, зрозумів, але ні, я ліпше буду знімати відоси дома. Перший коментар, який я зрозумів, що Розі написала. Добре, Росія без мозгів. Денис, то коли вже тук буде? Тук буде, дивіться, я вчора зняв відос наперед, на 20 травня. Я зняв відос наперед на 20 травня, про що? То, що я мав зняти 20 квітня. Це був відос йогурт з пластівцями, тобто додатковий контент. Та, не додатковий, за 20 квітня на 20 травня. І також десь знімлю чи 15 чи 14 травня. Подивимося, коротше, на 20 квітня тук. Ну, коротше, все буде 20 травня. Так. А ми достаємо з вами стаканчики і давайте let's go до реакції. Так. Я забув прибрати, ну нічого страшного. Зараз ми одіваємо. Ага. Зараз ми одіваємо, друзі, окуляри, щоб я бачив, щоб я не ходив туди-сюди до екрану, бо телефон той поламався, знаєте. Щоб не ходив туди-сюди до екрану з екрану, просто одів окуляри і будемо бачити годину. Так, що я хотів сказати? У мене купа ідей для створення контенту для TikTok. Я не знаю, чи то хайпане, чи не хайпане, але треба монтажа. Треба монтажу. Я знаю, що можна монтувати на телефоні. Якось CutCap називається програма для монтажа TikTok. Я подивлюся, якщо вийде, я змонтую. Як не вийде, не змонтую. Непогано. Тому у мене дуже багато ідей для TikTok. Дивіться, якщо це водичка якась смачна, не типа аромат тільки, а дійсно солодка, то ми з вами й другу вип'ємо. А, і на YouTube Short не забудемо. Так, поїхали. На жаль, лохотрон. Жаль. Просто проста вода з ароматом. Нахер я брав дві банки? Я не дочитав. Я думаю, пише сік Моршинська з ароматом апельсина і грейпфрута. Це просто проста вода від Моршинської з запахом грейпфрута і апельсина. Да ну його в одне місце, знаєте? Блін, ліпше би я вафлі брав сьогодні. Ну йолки-па, ну вже лоханулися, більше від Моршинської нічого не візьму.
Просто мінеральна вода. Ну, зато я скажу вам правду. Мені мінеральна вода не подобається знімати на неї реакцію. Просто. Тому перша реакція на мінеральну воду. Так. Бо я, знаєте, у нас там є теж моршинська мінеральна вода. Ну я це не буду знімати, бо я не люблю особо мінеральну воду. Ну і просту. Це просто, ну навіть якщо є, ні, корисно, я знаю, воду пити чи мінеральну, може корисно, так. Але не для реакції, не для відео, розумієте? Хто не пив мінеральну воду, хто не пив просту воду, для чого це знімати, розумієте? Я думав, якщо Моршинська зробила суто від Моршинської, таке як живчик, смак апельсина і грейпфрута, це можна вже зняти, бо від Моршинської, а це просто ароматизатор і все. Просто пахне грейпфрутом. Дивіться, по запаху. Ну, можна 8 балів по смаку. 7 балів, 7 балів, там. 7 балів, навіть 8 не поставив. Та що це мінеральна вода? Я не люблю особо мінеральну воду. Ставлю їй 7 балів. Я знаю, що перше сказав 8, але буде 7. Ну нічого, вип'ємо тоді лише одну баночку. Цю тоді лишимо на завтра, може. Чи післязавтра? Може завтра я вафлю візьму. Ну, коротше, може завтра ми зацінимо цю моршинську з тою хімічною херньою. Вже завтра. Просто кинемо в моршинську ту хімічну. Бачите, зато хімічна херня пригодиться, та, щоб був другий контент. Сьогодні просто на цю воду. Ну і я ще маю по традиції лишити на YouTube Short. Чи може не лишати? Бо я вже не хочу це починати, розумієте? Та що тут пити взагалі-то на YouTube Short, та? А я так зроблю. Я не буду знімати на YouTube Short. Того, що... Того. Того, що... Того. Тут нема що знімати. <laughs> Тут вже на велике відео знімаю. Блін, просто намахало, от і все. Розчарування, одне розчарування. Та й все. На цьому все. <laughs> Більше нічого нема. Блін, а я ще взяв дві баночки, заплатив за 37 гривень. Я думав, що це буде сік грейпфрут і апельсиновий. Бо я думав, хотів від самої Моршинської. Це просто запах. Я пам'ятаю, якось ми як студентами поступили, там ми з одним другом дружили, ну таким теж, щоб поступав в інститут. Він купив, був від Оболонської, теж мінеральну воду, і там було намальовано апельсин, здається, чи лимон. Я думав, що теж буде лимонний напій, та, сік лимонний, але білий, та. Ну, типа, спрайта, щось таке. Це попробую, то саме було ароматизатор, як і це. А я думав, що це буде реально напій, це просто аромат. З ароматом, це навіть не ароматизатор, аромат. Блін, все, я це їсти <laughs> і пити теж не буду. Ну і їсти тим більше. Коротше, це допиваємо. Та ну його, може за 6 балів лупити. Давайте 6 балів, 7 балів хай буде і все. Я на YouTube Short зараз щось інше з'їм, я доїм палички. О, палички лишилися, точно. Бо я тут тримаю у шафі і тримаю довго. А зараз я з'їм це на YouTube Short. До речі, слідкуємо за часом. Що там у нас? А, ще є трошки. Ну нічого, добре, допиваємо.
Так. До речі, вас сьогодні з цим. День пам'яті. З пам'яті вас. Он на телевізорі 90, 1939, 45. Пам'ятаємо, перемагаємо. Ну, цей день, з цим днем. День перемоги. <laughs> України, та. Проти нацизму, щось я чув. Та. То вас теж з цим святом, та. Так. Фу. Давайте попробуємо цукор додати. Давайте напослідок додаємо просто сюди цукор. Ага, треба йти по цукор. Пішли. Але я вам це не знімлю. А, я вам це не знімлю, тому на паузу поставлю, зараз побачите, так. Все, друзі, я набрав. Давайте попробуємо тепер цукор додати, щоб все, що лишилося, може хоч так буде хоч 8 балів для мене. Завжди, коли я беру цукор, він мусить <laughs> розсипатись. На сварку, як то кажуть, якщо ти щось розсипаєш, чи сіль, чи цукор, це є на сварку. Давайте одну ложечку, ти буде, я ще трошки другу. Дивіться, трошки запінилося. Давайте візьмемо ложку і розмішаємо. Так. Мішаємо, мішаємо, мішаємо. А ну, може зараз буде краще. Якщо буде краще, можна і другу. Чого? Як то і банку? Дивіться, як виглядає. Хто не бачив. Ось так. Все, давайте. Погнали пробувати. Ні, ну я може другу не буду починати, ну. Ну, по крайній мірі, краще, ніж було. Солодке, але краще, ніж було. А. Ні, ну краще, краще. Ну таке. Можна поставити. Ну, хай буде вже 8 балів з цукром. Хай буде. Тому таке. Знаєте, завдяки цукру можна і другого ще відкрити. Що, відкриваємо, друзі? У нас ще трошки є часу. Ні, я хочу, аби був окремий контент. Купили. Просто я думав, що це буде напій. А це вийшло, що це. Значить, ми завтра додаємо сюди. Бо я казав, що ми пробували з простою водою, да. Чекайте, проста вода — це мінеральна. А ми попробуємо з мінеральною Моршинська завтра. А хімічну ту херню завтра. Буде ще один контент з тою херньою. Треба було не брати ту херню. До речі, якщо ми будемо наступний раз на базарі, ну та 8 балів з цукром, то можна в того чоловіка вже ці всі. Ми покупували два смаки, нових уже, походу, не буде, казав. Можна вже буде мілку. Хоча мілку я сьогодні з кокосом бачу. З кокосом, здається, ще ми не їли. Bubble кокос. Ха, можна десь взяти. О, можна 10 травня взяти. Та. Добре, друзі, то що? На завтра, та? Чи що? Ну, там ми з цукром вже попробуємо. Добре, давайте завтра зацінимо з хімічною херньою Моршинська. Тому, друзі, на цьому все. Всі ці штуки, дрюки ви знаєте. Коротше, нагадую вам, у нас ще тут пару штук є, завтра ми це кинемо у Моршинську та одну ж таблетку на 9 травня. <laughs> 9 травня. Та, так, таблетку, та це ми завтра знімаємо.
З тими моршинською, ну ти, тому такі справи. Тому завтра вас все чекає. Сьогодні буде одна моршинська, та. Треба було. Я би був знав, що це просто аромат. Я би це одну банку лише взяв. Або я взагалі би це не. <laughs> Я би це взагалі не брав, точно. Бо я мінеральну, нашу мені просто мінеральну пити. Я воду просто набрав, добавив цукор, то саме. А ну чекай, <laughs> до речі. Мені вже деко інтересно. А ну, набрехав я чи не набрехав? А ну, проста вода, проста, так? А ну давайте. Чи то саме, чи не? Я думаю, не то саме, того що тут був смак ще. Ну, не смак, аромат грейпфрута і апельсина. Тут проста вода. Ну давайте. Так, проста вода з цукром. Поїхали. Ну ні, бо це холодно. Ну, то теж не тепло, але ну, то нормально, так. Мені стало дико інтересно. А ну давайте. Ну, то, що тут так, трошки чути нотки, трохи цього грейпфрута і апельсина. Тут, ну тут 7 балів з плюсом буде, 7 з плюсом з цукром, проста вода з цукром. То ще холодна. Ну, давайте хіба розігріємо, та? Чекайте, то розігріти можна. Давайте розігріємо ще. Ну, ще так пару хвилин. Бо я хочу попробувати саму просту воду, та. Просту воду, та. І ми вже переконаємося, що краще, проста вода з цукром, чи це ще я попробую з цукром моршинську, та. Тому ось такі справи. Та. Ні, ну проста херня, <laughs> чесно. Мінеральна проста таке. Ну, зато я кажу, реагуємо завтра на два контента з хімічною ерундою, яка називається вітамін С. Який там вітамін С? Там хімія, а не вітамін С. Там хімія С. Там хімія черепу той, знаєте? Хіба хімія череп, та. Ну то, що зараз популярне, череп ставити, знаєте, тут типа на цю хімію можна череп поставити, що це така хімія, що череп. Та. Так. Добре, <laughs> бо я зараз дограюся, добре. Чекаємо. Ой, знову розсипав. Ну ти вже мене задовбав, придурок дебільний. Коротше, приберу після відео. Так, розігріється тепер вода. А ну ще раз, буде 8 балів чи не буде? Чи буде 7? Ой, це тепер дуже гаряче. А чого я придурок? Завжди придурком. Я придурок завжди придурок. Так, давайте. Ну. Ну, то саме, так. То саме виходить. Ну.
Окуляри захохались. Ну тепер можна і 8 поставити. Тепленька, та дуже гаряча, та. Ну тепер та. Так, уже майже. Розумієте, мав би вийти відос на 8:08 сьогодні зранку, але може і на 18:08 вийти. Тобто не стрілятися, та. Писали мені в Директі: ти зняв 8 тисяч відео, чи ти можеш всі ці відео переглянути? Ха, і скільки тобі на це понадобиться час? Ха. Ви вмієте цікаві питання задавати, хочу вам сказати, мої дорогі підписники. Що я можу відповісти на це питання? Ха, по суті, нічого. <laughs> Якби я більше не знімав відос, от прямо зараз, після цього відео я нічого не знімаю. Тоді, ну то все одно, ну то скільки, щоб 8 тисяч, ну рік мав би стати, та? 12 місяців. 8 тисяч відео. Це треба множити, це все треба рахувати. Ну, десь в середньому, то навіть не можна вичислити, бо треба знати, щоб скільки кожен ролик в тебе триває. Шорти тривають по 15 секунд в основному. Велике відео, як получиться, 10, 15, 20, 30 є, що і 30 було, та. Стріми там, а там ще стрімний контент, а стрімний контент там у мене <coughs> за 21 рік, де ми стріми з вами проходили взагалі по годині, по 2, по 2, по 3 години було. Стрім один. То це взагалі, то це... Ну, думаю, 3, ну 5, скажу так, за 5 років можна подивитися весь контент. За 5 років, думаю, точно мав би подивитися, та. Але треба лишати, ну, зараз YouTube. Бо ти не успієш подивитися, ну, типу, ти подивишся вже то, а тут ще плюс кожен день я знімаю. То ви, коротше, ніколи не подивитесь мій повністю контент, тому що це неможливо. Я таке, знаєте, залетить, не залетить. Я зараз вам покажу приклад. Так. Дивіться, ще водичка. Так, добре, бо я хотів знати, скільки ще хвилин. Я вам розкажу приклад. Який приклад? Який приклад? Я вже забув. Ну добре, тепла вода 8 балів. Не приклад. Дивіться. Це чого я так багато знімаю. Ви, напевно, маєте інтересуєтесь, тому що намікаєте, що так багато знімаю. Я розумію. Це робиться для того, я публікую багато контенту, чи залетить, чи не залетить. Дивіться, зняв Несквік, залетів до 300 переглядів. Ну як не як для мого каналу непогано. Бо рахуючи то, що за останній час на моїх великих відосів, ну взагалі навіть 100 переглядів ледве набирається. Деколи 100 залітає, деколи як повезе 300. Бували моменти, що й 1000 переглядів, п'яна вишня, та помогла Маланка мені, та і 200, і 400 було переглядів у січні, бо Маланка помогла, та. Тобто, деколи залітає, а шорти бувають взагалі 1000 переглядів, було і за цей рік і 2000, ясно, того року і мільйон порадував мене. Ну тобто, розумієте, публікується для того, залетить, не залетить. А щоб ціль, щоб конкретно, щоб все передивитися, це нереально, неможливо. Це то саме, що я вам скажу, щоб ви подивилися весь YouTube контент. По-перше, весь YouTube ви так не передивитесь, бо ви не можете знати всі канали, які знаходяться на YouTube, чи в TikTok, чи в Інсті контент.
Чи в Ютубі ви не можете знати канали всі, щоб їх передивитися. Та, ну, але ви мене знаєте, та, але ж суто передивитися мій контент дорівнює тому, щоб передивитися весь Ютуб майже. Та, бо це, ну, тобто це нереально, нереально. Ось вам така моя відповідь, а ми допиваємо. Я мав з вами прощатися, ми ж тут воду просто, ну, затягнув, затягнув, визнаю. Тобто, ось такі справи. Ну, хто має дуже багато часу, може, ну, може частину передивитися, половину канала. І то половину. 8 тисяч, значить має 4К передивитися відео. Та? Ну і половину не передивитися. Коротше, це нереально. Все, тема закрита. Так. Добре, 8 балів. З цукром вода 8 балів. Тут теж було 8 балів. Тобто одинаково, що просту воду мені зігріти, з цукром, що просту моршинську випити. Тому такі справи, сенс нема починати. Це завтра буде з тим. Все, я пояснив. З вами був Денис Дружній. Дякую всім, хто був на моєму каналі. Підписуємося на мій YouTube канал. Не знаю, для чого це потрібно, але всі вірять в те, що у мене 20 тисяч має якимось дивним образом бути на каналі. Тому давайте, щоб просто циферка була на каналі 20 тисяч, для цього підписуємось. Пишемо коментарі, бо вчора, ну що? Ну що за вчора ви? А там ще було б, напевно, пару коментарів, але я їх не записав. Що там вчора? Так, що там вчора ви були? Чекайте. Що у нас там по часу? 0, 1, та? 0,3. 0,3. Чекай, 0,3. Так, коротше, давайте я ще рахану. Так. Раз, два, три, чотири. Чотири коментарі. Ну що це, не туди, не сюди. І вчора не було прем'єри, щоб ви в чаті спілкувалися. Коротше, пишіть побільше. Пишіть побільше коментарів. І на цьому все. А з вами був Денис Дружній. Дякую, дружні, за перегляд. Дякую всім вам. Всім пока. Бувайте, друзі. Все. Ефір окончен.